Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні розповісти історію, яка, можливо, вам врятує життя, адже останніх три дні від вівторка вся моя сім'я хворіє, і я в тому числі від учора. І хочу вам сказати наступне, що вчора цілий день там мені боліло горло, все окей. І з дитиною ми теж не зверталися до лікаря, пішли самі до, до, до аптеки, там у нас дитині один рік, два місяці, попросили там сиропи там на мокрий кашель, і ніби зараз дитина все окей, в дружини тільки вночі була температура і зараз все окей, лишився тільки я, людина, яка ще не виздоровила в цій сім'ї. Ну і я вже не витримав, бо горло настільки боліло, і температура тридцять вісім була, та є й зараз. Ну і ми зателефонували на гарячу лінію Люксмеду. А Люксмед, друзі, це є плацувка, яка підписує трудовий договір, умову, контракт, як ви назвете, із ен еф зет, Народовим фундушем здоров'я, який, власне, виділяє всі кошти для лікарів, ну, на зарплату, які ми сплачуємо як податки. Тобто я маю Й Д Г, плачу за себе ЗУС, досить немаленький, шістсот злотих зараз, майже шістсот з чимось, аж майже сімсот. І він буде ще виростати, так. І питання, мені знаєте, що сказали? Що на телепораду, щоб проконсультуватися просто по телефону, треба чекати один тиждень. Я при тому, що в мене температура, зібрався зі своїми думками, кажу дружині, шукай, будь ласка, якусь приватну е, плацувку, тому що я можу не дожити тиждень вперед. Тому що, щоб ви розуміли, навіть е, парацетамол в Польщі, ну, принаймні мені, людині без статусу ка ер, не випишуть без рецепта. Або спеціальний сироп, щоб можна було прополоскати горло і вбити ті всі бактерії. Хоча деякі друзі мені рекомендували марганцовку, один раз зробиш, то все, і, і все пройде. Тільки тут марганцовка, як виявляється, заборонена і її немає в продажі. Але суть в тому, друзі, що якщо ви будете хворіти так, як я, вам прийдеться приготуватися до цього заздалегідь, щоб просто знати, на що вам купувати ліки. Бо потрапити в таку халепу, що от так у вас не буде кому подзвонити, так як моїй дружині, а в мене голосу взагалі не було декілька годин тому, тому що горло було, боліло настільки, що просто жах. І ще хотів вас запитати, зараз це якась поширена така хвороба, болить горло і потім пізніше на другий день температура. Ви хворіли цього року вже? Пишіть в коментарях. І що думаєте про Люксмед, ен еф зет? Тому що ми додзвонилися до приватної поліклініки на гарячу лінію, де мені пан Павел все чітко розказав, виписав рецепт, дружина пішла, купила мені то, що треба. І все, я, я виліковуюся вже помаленьку. І скоро повернусь до вас. Ну, як завжди нагадую, друзі, що якщо ви плануєте переказати кошти з Європи в Україну, то надійний сервіс – це профі, посилання в шапці профілю, користуйтесь, ну і не дякуйте. Я знаю, що ви мене підтримуєте.